Якщо після фарбування в блонд кучері перестали закручуватися, а також стали тьмяними та почали дуже сильно сплутуватися, вони потребують відповідного догляду. Повернути красу кучерям можливо завдяки багатошаровому відновленню. Таку послугу я надаю в салоні. Але важливо правильно доглядати за кучерявим блондом вдома. І тут недостатньо догляду тільки як за кучерявим волоссям. Фарбування волосся в блонд – травматична процедура, адже під час висвітлювання вибивається білок, будівельний матеріал волосся, а також повністю знімається ліпідний захист волосся. Отже, для того, щоб повернути волоссю пружність, йому необхідний догляд, який буде відновлювати міжклітинні зв'язки, а також відтворювати структуру волосся. Та головне – давати втрачений ліпідний захист для того, щоб кутикула була закрита і волосся не плуталося між собою. Саме тому я рекомендую маску Ботокс від Full Force, яка містить купу активних інгредієнтів, які наповнюють волосся зсередини, а також дуже цінний комплекс вісімнадцять М, який відтворює природний ліпідний захист. І саме тому після регулярного застосування цієї маски блондовані кучері стають знову еластичними і перестають плутатися. Тож доглядайте за своїми кучеряшками правильно, і вони вам обов'язково віддячать своєю красою.